Що ж, а ми продовжуємо «Простір свободи». У нас сьогодні буде численна кількість співачок. І далі з нами вже на зв'язку наступна наша гостя, це співачка SANNA. І я вас вітаю. Дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. І говорити ми з вами сьогодні будемо про прем'єру пісні під назвою «Навчіть мене, тату». Отже, я вас вітаю. Дякую, що доєдналися.
Вітаю, вітаю місто Герой, місто Дніпро. Дуже рада бути сьогодні з вами тут.
Дякую. І перше, що хочеться запитати, це, звісно, будемо багато спілкуватися про пісню. Розкажіть про саму пісню, як ви вирішили її створити і що, можливо, вас на неї надихнуло?
Перш за все хочу сказати, що пісня написана на вірш мого покійного батька. Батько у мене був козаком, справжнім козаком, не те, що з оселедцем і з вусами, хоча це він мав все життя. А він дійсно все своє життя присвятив, ну і сім'ї, звісно, але козацькій культурі, прославлянню цієї культури не лише в Україні, а й в цілому світі. В 92-му році вони з козаками Львівського товариства «Кіш» збудували власноручно дерев'яну чайку і вирушили в похід по країнах Європи, прославляючи культуру нашої країни, адже колись люди навіть не знали, що така країна існує. Тато у мене був не лише козаком, а ще й поетом, і письменником, і актором, і такою багатогранною особистістю. Вже його 8 років як немає. Я хочу видати збірку віршів татових, і під цю збірку прагну написати цілий альбом своїх пісень на його вірші. Надіюсь, що якщо не в цьому році, то в наступному мені це точно вдасться, але поки що накопичую на, власне, ось ці пісні, на тата вірші. Останніх дві моїх пісні, які вийшло, це на тата вірш «Ліщина», а ось, власне, про яку ми говоримо сьогодні, це «Навчіть мене, тату». Сам вірш мав назву «Молитва за батьківщину», а я вирішила його перейменувати, власне, «Навчіть мене, тату» і присвятити цей вірш до Дня батька, власне, коли він вийшов 15 червня.
А що для вас...
Це такий...
Так. А що для вас означає написати ось пісню на вірші свого батька?
Прошу, прошу.
Наскільки це важливо для вас?
Це, розумієте, для мене є важливо, щоб українці чули ці пісні, щоб ми могли наповнюватися цією любов'ю, яка закладена у цих віршах. Для мене це надважливо, адже я завжди вважаю, що я продовжую козацьку справу свого батька. Я теж така козачка SANNA, яка несе ось цю культуру колишніх козацьких пісень і так само пісні на вірші мого батька.
Ви сказали, що ви плануєте випустити збірку, так? Скільки, можливо, там буде віршів і взагалі які ідеї з приводу цієї збірки у вас є?
Насправді тато останніх декілька місяців свого життя він встиг випустити любительську таку, вона некомерційна <clears throat> збірку під назвою «Синочки, повертайтеся живими». Ми жили останніх 20 років його життя, ми жили в Сполучених Штатах Америки. І мрією батька було повернутися додому в Україну. Ну, він, на жаль, до цього не дожив, але я, і моя мама, і мій брат, і мій чоловік, мої діти, ми всі повернулися, живемо в Україні вже 6 років. І це, перепрошую, це така тема, знаєте, дуже чутлива для мене, тому коли я заходжу в цю тему, я можу забуватися, про що ми говоримо. Ще раз, що ви питали?
Про збірку. Ну, ви цілком чудово відповіли.
Про збірку віршів.
Так.
Так, ну ось я виконую, скажімо так, мрії батька, але вони і мої мрії, адже це саме те, що для мене є важливо. Я хочу продовжити його справу, також дати життя ось цим віршам. Не тільки <clears throat> планую випустити збірку віршів, а також захоплюючі оповідання для підлітків, які будуть мати назву «Мандри козаків». Саме от я розповіла вам трішечки про похід козаків чайкою. Це був похід за три і одне море, мав назву. Насправді його зараз десь нещодавно я побачила документальний фільм в Ютубі про цю чайку, що її відновили, і вона десь зараз в Європі стоїть. Дуже цікаве відео. Я думаю, боже, а я вже десь 2 роки працюю над ось цими оповіданнями з письменницею, яка мені втілює всі мої ідеї, розповіді, ось, власне, у книгу. Тому я вважаю, що діти, ну це ж не я вважаю, це всі ми знаємо, діти – це наше майбутнє. І ось такі історії, захоплюючі про козаків, для них дуже важливо чути. Тому що так, ми робимо цю художню книжку, але там дуже багато фактів про те, як вони їздили, які цікаві історії з ними ставалися, але й чому вони їхали, яку місію вони несли в світ. І, власне, зараз так, весь світ знає, хто такі українці і що це за країна така Україна. Але <clears throat> раніше було дуже страшно після Радянського Союзу прославляти нашу державу. Моєму татові загрожувало, <clears throat> його вигнали зі всіх робіт, коли він як журналіст говорив правду, йому не давали ніде заробити гроші, <laughs> ну, тобто ресурсів для існування майже не було.
Але тим не менше, ось на таких людях тримається завжди ось цей дух українця. От. І важливо про це знати, пам'ятати, знати нашу історію. От. І я дуже пишаюся сьогоднішніми захисниками, як всі стоять за волю, за наше майбутнє. Я хочу скористатися моментом і подякувати усім захисникам нашої неньки України.
Дякую, чудові слова, чудова відповідь. І трішечки повертаючись до пісні, можете розказати про свої відчуття в момент її написання? Що, можливо, ви відчували всередині?
Був момент, коли ми записували вже вокал, таке як осяяння прийшло, що так, я дійсно здійснюю мрії свої, якісь, і цей такий зв'язок родинний. Я розумію, що я це роблю не тільки для мене, для мого батька, та, про його, власне, для його слави якоїсь. Тобто йому це не потрібно. Але я це роблю також для своїх дітей. У мене троє дітей, двоє <clears throat> синочків і малесенька донечка. Я розумію, що вони будуть далі нести своїм життям, своїм цю культуру козацтва. Тобто вони мають перейняти і передати це своїм дітям. Я думаю, що це надважливо, коли ти усвідомлюєш силу свого роду і передаєш його далі. Тому записуючи цю пісню, власне, ось були такі відчуття, що я виконую дуже важливу місію.
Ви сказали і про місію, і про те, що хочете донести так про українське козацтво, головний меседж. А скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи вдалося вам це зробити в пісні і чи отримували ви вже якийсь фідбек на цю пісню?
Фідбек цікавий саме про «Навчіть мене, тату», що порівнюють з різними <clears throat> великими письменниками цей твір. В цьому творі передана така дуже трепетна любов до батьківщини. А власне, мій тато був родом з Волині, і до цих лісів, до цих річок, до цієї природи. Я це розумію, тому що я була в тих краях, і коли я там, я це відчуваю. Кожна місцевість України, кожна область має свою красу. Вона така невимовна, ніби ця краса. Це такий затишок в душі, який ти можеш відчути тільки коли ти це там відчуваєш в моменті, так? Ви, я впевнена, знаєте, про що я, тому що у ваших краях теж є щось таке своє, що не передати словами. Мені здається, татові, власне, вдалося передати словами цей затишок Волині, цього села, цієї романтики, цієї краси. <clears throat> Такими фразами, там, слова такі, як «пахне вощиною», «старий плугатар усміхнувся блакиттю очей». Ну, тобто всі ось ці такі фрази, слова, які дуже-дуже дорогі до серця, знаєте. І, ну, мені здається, вдалося донести меседж і дуже приємний фідбек від людей. Ну, приємно, коли порівнюють тата творчість з такими великими письменниками, як Шевченко, <laughs> знаєте. Тобто це доволі приємно.
Ви сказали, що отримували багато фідбеку. Скажіть, будь ласка, я у всіх, здається, запитую творчих людей, ви будете не виключенням. А який вам, можливо, коментар або фраза від слухачів запам'яталася найбільше? Чи є така?
Навіть не скажу, дуже багато слів про те, що дякую твому тату, правильне виховання, що це в Тіктоку дуже багато коментарів таких, і що мурашки йдуть по тілі. Ну, а це завжди ознак того, що правда відчувається в словах. Ну, а якщо не нести правду, то для чого взагалі щось нести, правильно? Тому, ось такі речі запам'яталися від людей.
Дякую. Я трішечки обмовлюся, що потім ми з глядачами послухаємо вашу пісню. Так? А зараз ще мене що цікавить, знаєте, чи плануєте ви знімати кліп на цю пісню? Чи є, можливо, вже якісь ідеї з цього приводу?
Саме на пісню «Навчіть мене, тату» я не планувала знімати відеоряд, але ось уже через тиждень-два чекаю в гості з Києва зйомочну групу своїх друзів. Ми поїдемо в гори і плануємо на полонині зняти відео на дві моїх пісні. Одна з них буде про доньку Перуна. Ну, <laughs> так відкрию такий занавіс. У нас в сім'ї ми завжди сміялися, що мій тато як Перун, бо він колись в Штатах працював на одній компанії security у заводі старому. І якось він посварився з босом, і цей завод грім вдарив, і він згорів. І ми кажемо, що ж ти так розізлився, знаєте, ну це такі сімейні жарти, звісно, це ніхто <laughs> не може таке сказати, і він ніколи в житті поганого навіть Мусі і нікому не бажав, але ми так завжди жартували в сім'ї. От, написали таку пісню про доньку Перуна, але пісня буде мати назву «Грім». Грім – це такий металевий кінь, тобто мотоцикл, <laughs> який несе цю доньку. <laughs> От. І також ще будемо писати відео на одну дуже древню козацьку пісню «Віє вітер, віє буйний». Її виконували у фільмі «Поводир». Везли на розстріл козаків. От, така дуже щемлива пісня. І я вважаю, що <laughs> зняти на неї відеоряд буде непросто, але ми спробуємо.
Скажіть, будь ласка, а чи плануєте ви, можливо, у подальшому виступити з кимось дуетом, записати з кимось якусь таку пісню? З цього приводу є якісь плани або ідеї?
Ну, тут більше навіть ну, не мрія, можливо, прагнення. Я вже говорила з козаком Сіромахою про це, що було би дуже гарно нам записати дует. От, в мене є деякі ідеї. <clears throat> Подивимося, як складеться доля тих пісень, які я планую йому запропонувати. Я відкрита до співпраці з нашими класними українськими артистами. Тобто, як складеться, воно все має йти само собою. Тобто я така людина, що дуже вірю в долю, те, що кожен на своєму місці, і як воно має бути, так буде. Але я дуже відкрита до співпраці.
Дякую. Скажіть, будь ласка, ви кілька разів за нашу розмову згадали про свою сім'ю, про дітей. Так, знаю, що нещодавно ви народили третю дитину, дівчинку, звати Оріанна. Скажіть, будь ласка, чому саме таке ім'я і що воно, можливо, для вас означає?
<laughs> Дякую, що ви запитали. Це насправді дуже захоплююча історія. Імена моїх дітей завжди приходили магічним чином. Я також вірю в те, що мами, коли носимо дитинку під серцем, у нас відкриваються такі якісь магічні здібності, дуже сильна інтуїція, ми чуємо, що потребує дитина. От, і от я відчула імена, які хотіли дітки, щоб їх назвали. А з Оріаною це було дуже цікаво. Я їхала в Київ і в авто завжди, коли ти їдеш в автівці далеку дорогу, сам в спокої відкривається така як підсвідомість. От, і <laughs> осяяло мене цим ім'ям, колись тато розповідав дуже багато історій про трипілля, про то, які люди жили на наших землях в давнину, і чому вони були такими хліборобами, вони були доброзичливими, ніколи не намагалися нічого вкрасти чи когось обдурити, бо у нас завжди був достаток. У нас було зерно, у нас було що їсти, і люди завжди були такі доброзичливі і гостинні. І Колись називалася наша територія України від Дніпра до Прикарпаття Оріана. <laughs> І мені це ім'я приходить, і я просто розуміла, що ніякі дівчачі імена мені не резонують для дитинки. І коли я згадую про Оріану, і саме Україна, і моя дитинка хоче назвати себе фактично Україною. Я думаю, ось чому вона не хотіла родитися там десь за кордоном. Вона мусила народитися саме в Україні. Але завагітніли ми якраз в Штатах, тому що ми повезли діток до дідуся і бабусі, мого чоловіка, батьків. Вони зараз теж там, на літні канікули приїздять до них. І всі, звісно, друзі українці в Америці, ну ви ж будете народжувати тут в Америці. А в мене такий бунт внутрішній: ні, я не хочу народжувати в Америці. І я розумію, що це були бажання малечі. Вона хотіла, вона мусила народитися саме на цій землі. І я вірю, що кожна дитинка, яка народжується зараз, це є світлі душі, які несуть світло на цю планету. Добро несуть. От. <laughs>
Дякую вам. Дякую вам взагалі за таке цікаве тепле спілкування. Будемо з вами завершувати спілкування і зараз послухаємо вашу пісню. Сподіваюся, у подальшому ми теж з вами ще зустрінемося. Можна буде поспілкуватися вже після релізу двох ваших пісень, про які ви нам розказали. Так? Глядачам нагадаю, що спілкувалися ми з українською співачкою Санною.